Привіт усім любителям сучасних і крутих новинок! Ви на каналі WO.UA, і сьогодні ми покажемо вам найсвіжіші товари, які вже доступні в нашому онлайн-магазині, а також заглянемо трохи вперед, що незабаром з'явиться на наших полицях. Не забудьте стежити за анонсами майбутніх відео, буде справді цікаво. Тож не витрачаємо час, запускаємо заставку і вирушаємо у захопливу подорож світом новинок. Dreame Bot L50 Pro Ultra – це преміум продукт, який поєднує всі найсучасніші технології: потужність 19 500 паскаль, лазерну навігацію LiDAR, AI-камеру, розумне уникнення перешкод, автоматичне миття та сушку насадок, а також можливість підключення до водопроводу. Цей робот-пилосос майже повністю автономний і створений для тих, хто цінує комфорт, ефективність і технологічність. Ідеально підходить для великих квартир або будинків з тваринами. Хочете більше? Повний огляд з тестами вже на нашому каналі. Зустрічайте нове покоління бездротових миючих пилососів від Jimmy HW9 Pro Max та HW11 Pro Max. Це потужні 4 в одному помічники, які одночасно пилососять, миють підлогу, самі себе очищують і навіть сушать ролик гарячим повітрям після прибирання. Обидві моделі створені для тих, хто хоче швидко і ефективно наводити порядок без зайвого клопоту з відрами чи ганчірками. Потужні двигуни, сучасні системи фільтрації, ергономічний дизайн, велика автономність – все, що потрібно для комфортного прибирання вдома. HW11 Pro Max трохи потужніший і розумніший. У нього більший акумулятор, вища сила всмоктування та кольоровий дисплей з голосовими підказками, а HW9 Pro Max легший, маневреніший і вигідніший по ціні. Обидва топ у своїй категорії. А тепер найцікавіше, що з них краще вибрати саме вам. Відповідаємо на це у нашому повному відеоогляді вже на каналі. Dreame Airstyle Pro – новинка для ідеальної укладки. Ультралегкий стайлер вагою всього 290 грам з мотором на 110 тисяч обертів на хвилину і 7 насадками в комплекті. Він сушить, завиває, вирівнює та додає об'єму. Усе в одному пристрої. Три температури, три швидкості, захист від перегріву і мінімальний шум – те, що треба для щоденного використання. Хочеш дізнатись, як він справляється з різними типами волосся і чи вартий своїх грошей? Повний огляд вже на нашому каналі, не пропусти. Cecotec Cecofry and Grill Smokin' 8500. Багатофункціональна мультипіч для справжніх фанатів домашньої кухні. Це не просто аерогриль, це цілий кухонний комбайн Фритюрниця, гриль, духовка, сушарка і навіть коптильня в одному корпусі, 10 автоматичних програм, потужність 2200 Вт, об'єм 6,5 літри, вистачить і для вечері, і для гостей. А ще тут є технологія Grilling Style та оглядове вікно. Готувати не тільки смачно, а й зручно. Хочете дізнатись, як вона справляється з копченням або чи варта своїх грошей? Повний огляд вже на нашому каналі. Не пропустіть! Cecotec IronHero 2000 – не просто відпарювач, а справжній прасувальний центр з потужністю 2000 Вт, швидким нагрівом за 35 секунд і 5 режимами для різних тканин він легко справляється навіть з найвпертішими складками. А завдяки регульованій прасувальній дошці та колесам, які обертаються на 360 градусів, прасувати з ним – це реально зручно. Хочете побачити, як він працює на м'ятій сорочці? Переходьте на повний огляд на нашому каналі. Що ж цікавого підготував для нас наступний місяць? І почнемо ми з onyx boox Go 10.3 та Note Air 4C. Дві свіжі новинки для справжніх фанатів електронного читання. Boox Go 10.3 – це легкий, надтонкий рідер з чорно-білим e-ink дисплеєм на 10,3 дюйми. Ідеальний для тих, хто читає багато і цінує максимальний комфорт для очей. Без підсвітки, зайвих прикрас, тільки мінімалізм, швидкість і підтримка стилуса Wacom для нотаток. А якщо вам хочеться кольору, зверніть увагу на Boox Note Air 4C. Такий самий розмір екрана, але з кольоровим e-ink дисплеєм, підсвіткою, потужнішим залізом та Android 13. Це вже повноцінний цифровий блокнот і рідер в одному корпусі, ще зі сканером відбитків і microSD. А вже наступного місяця чекайте повноцінний відеоогляд обох моделей на нашому YouTube каналі. Покажемо різницю вживу, протестуємо всі фішки і підкажемо, яка модель підійде саме вам. Не пропустіть! Представляємо стильну та функціональну електробритву metz The Sword Shaver – ідеальний гаджет для сучасного чоловіка. Цей пристрій поєднує в собі роторну бритву з тримером для носа, має водонепроникний корпус і працює до 60 хвилин на одному заряді. Витончений дизайн у кольорах титану та золота додає солідності, а зручний подарунковий кейс робить його чудовим варіантом і для себе, і для подарунка. Не пропустіть! Уже наступного місяця на нашому YouTube-каналі вийде детальний огляд цієї моделі, де ми розповімо про всі особливості, плюси та мінуси цього пристрою. Зустрічайте нові роботи-пилососи mova P50 Ultra та P50 Pro Ultra, справжніх помічників для вашого дому. Потужність смоктування до 19 тисяч паскаль, інтелектуальна лідарна навігація, автоматичне піднімання мопа на килимах і функція вологого прибирання з нагрівом роблять ці моделі ідеальним вибором для ефективного та комфортного прибирання. Хочете дізнатися більше про їх можливості, порівняння та тонкощі використання? Тоді не пропустіть детальний огляд, який вже наступного місяця з'явиться на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Ще одна новинка – Dreame H15 Pro Heat.
Сучасний бездротовий миючий пилосос з потужним всмоктуванням і унікальною функцією миття гарячою водою до 100 градусів за Цельсієм. Він швидко сушить щітку, легко керується через додаток і допоможе вам зробити прибирання в будинку максимально якісним і зручним. Уже наступного місяця на нашому YouTube-каналі вийде детальний огляд цього пристрою, де ми розкажемо про всі його переваги і покажемо, як він працює в реальних умовах. Слідкуйте за новинами. Garmin Instinct 3 – це нове покоління міцних смарт-годинників для активних людей і любителів пригод. Вони отримали яскравий AMOLED або енергоефективний солар-дисплей, покращену автономність до кількох тижнів, витривалий корпус за військовим стандартом і розширені функції для спорту і моніторингу здоров'я. Ці годинники – ідеальний вибір для тих, хто цінує надійність, точність GPS та довготривалу роботу без підзарядки. Уже наступного місяця на нашому каналі вийде детальний огляд Garmin Instinct 3, де ми розповімо про всі переваги та особливості цієї лінійки. Не пропустіть! От і все на сьогодні, друзі. Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Нам дуже важливо почути вашу думку, тому залишайте свої коментарі під відео, поділіться враженнями від цих гаджетів або розкажіть про свої улюблені моделі. Не забудьте також написати, який продукт вас зацікавив найбільше. Будемо раді почути вашу думку та відповісти на всі питання. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео на каналі WO.UA.